Shopify – це одна з найвпливовіших та найбільш швидко зростаючих платформ для електронної комерції у світі. Сьогодні на платформі працює понад одного і семи мільйонів активних продавців зі ста сімдесяти п'яти країн, що робить Shopify універсальним рішенням для бізнесів будь-якого розміру. Платформа підтримує безліч бізнес-моделей: роздрібні магазини, дропшиппінг, оптова торгівля та продаж цифрових товарів. Вона приваблює підприємців завдяки своїй простоті, багатофункціональності та здатності швидко масштабуватися. Незалежно від рівня підготовки, користувачі можуть легко створити і налаштувати інтернет-магазин без спеціальних навичок програмування. Головною особливістю Shopify є її потужна інфраструктура, яка підтримує мільярди транзакцій на рік. У дві тисячі двадцятому році загальний обсяг продажів через платформу досяг вражаючих ста дев'ятнадцяти мільярдів доларів. Це свідчить про довіру з боку продавців і покупців, а також про те, що Shopify стає вибором номер один для підприємців, які прагнуть розширити свою присутність в інтернеті. Платформа пропонує безліч інтеграцій з популярними платіжними системами, наприклад, PayPal і Stripe, що спрощує приймання платежів по всьому світу. Shopify також орієнтована на малий і середній бізнес, надаючи їм можливість конкурувати з великими корпораціями. Платформа допомагає власникам інтернет-магазинів розвивати свої підприємства завдяки багатому набору маркетингових інструментів, підтримці S E O, інтеграції з соціальними мережами та можливостям аналітики. Продавці можуть керувати запасами, проводити акції та управляти доставкою товарів прямо з панелі управління Shopify. Інфраструктура Shopify дозволяє підприємцям виходити на міжнародні ринки. Вона підтримує безліч мов і валют, що робить її ідеальною для продавців, які бажають продавати товари по всьому світу. Додатково платформа пропонує рішення для масштабування бізнесу, включно з розширеними тарифними планами і доступом до Shopify Plus. Таким чином, Shopify не просто інструмент для створення інтернет-магазинів. Це ціла екосистема для управління і зростання бізнесу, що об'єднує потужні технології та простоту використання. Завдяки гнучким налаштуванням, можливостям кастомізації та багатьом інтеграціям Shopify продовжує залишатись лідером у сфері електронної комерції, пропонуючи рішення для продавців усіх рівнів.